Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, набагато простіше і легше знаходитись там, де ви зараз знаходитесь. Знаєте, часом, коли слухаєш проповідника, коли проповідник проповідує Слово Господнє, і сидячи на місце, де ти слухаєш, дуже часто, можливо, ти знаєш і бачиш якийсь другий бік, якийсь другий, другий бік монети, можливо, можеш щось додати, сказати. Але коли настає час, і тобі приходиться готуватися, проповідувати, ти думаєш: Господи, дай, дай мудрості, дай, Господь, сили, дай, Господь, перебороти всі, всі страхи, всі переживання і святістю готуватися і проповідувати Слово Твоє народу Твоєму. Тому що наш Господь, Він благословляє кожного з нас, і Він допоміг нам в цей час бути в домі Господньому. Слава нашому Богу! Знаєте, Господь веде кожного із нас різними шляхами. І на цих земних шляхах ми з різними речами в нашому житті стикуємося, зустрічаємося. Але той Господь, який дарував Духа Святого кожному із нас, який керує кожним із нас, та як ми є діти Господа нашого. Ви знаєте, готуючись до цієї проповіді, думав, про що проповідувати, яку тему підняти, те, що сьогодні є важливо, те, що сьогодні має потребу, та як мені, в моєму житті, та як для кожного із нас. Я бачу так, як Дух Господній підготовував цю почву, де ми будемо говорити Слово Боже. Брат Віталій в середу проповідував дуже, дуже близько того, що я сьогодні хочу проповідувати. Брат Валера сьогодні розпочинав служіння і доторкнувся тієї теми, про що я сьогодні хочу разом із вами говорити. І ця тема сьогодні дуже популярна є між християнами, між молодим поколінням, між середнім поколінням, який думаємо, що все ми можемо і все нам можливе. І це слово, яке я сьогодні хочу зачитати і тему підняти, що Бог дивиться на серце. Наскільки сильно подобається нам це слово, що що би ми не зробили, а ми можемо сказати слова, які є написані в Біблії, виправдовуємося і кажемо, Бог дивиться на серце. Але дуже мало людей знають, в якому контексті це слово було сказано. Вони виривають ось цей контекст цього слова і кажуть, що Бог дивиться на серце, і все решта не так важливо, вони дуже помиляються. І я сьогодні, в цей час, скільки мені даний, я хочу разом із вами порозмірковувати над цією темою. Але, можливо, подивитися з другої сторони. Можливо, не всім сподобається і не всі будуть згодні з тим, що я буду казати, але я сьогодні буду казати слово, яке записано в Біблії. Я від себе не буду додавати, але слова, які записані в Біблії, я сьогодні буду або читати, або цитувати і казати місця, і ви зможете звірити ці місця.
Дуже багато людей, як я кажу, люблять це слово, але вони не знають, де воно навіть було написано, про що йшла мова в цій розмові і чому це слово взагалі було сказано, в якій ситуації було сказано це слово. І сьогодні це слово я разом із вами хочу зачитати, яке є записано в першій книзі Самуїла, шістнадцятий розділ, з шостого вірша і нижче. Отже, перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ, шостий і сьомий вірш написано наступним чином. «І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліава та й сказав: справді, перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». Зупинимося. Дорогі брати і сестри, контекст Слова Божого, який є записаний, коли Самуїл прийшов помазати нового царя. І це всього-навсього мав би бути другий цар ізраїльського народу, коли ізраїльський народ забажали, щоб і вони, як і другі народи, мали собі лідера, який би їх супроводжував на війнах, лідера, який би їм допомагав, лідера, який би їх підбадьорював. І це місце є написано тоді, коли Самуїл прийшов помазати нового царя. Перший цар – це був цар Саул. І Господь хотів благословити Саула, але Господь, як завжди, Він дає можливість тобі і мені, і дав можливість також і Саулу. Обирай, що ти хочеш робити з своїм життям, що ти бажаєш робити в своєму житті. Бо написано, якби Саул слухав слова Господнього, Господь би не відкинув його. Але часом трапляється так, що, знаючи Божу волю, ми дуже часто помиляємось і не робимо те, яке написано в Слові Божому. І так само зробив і цей перший цар, Саул, який не послухався, і Бог промовив до Самуїла і сказав: я відкидаю його, тому що він відкинув слово моє, він не слухав. І Господь посилає Самуїла помазати нового царя. І написано, коли прийшов Самуїл в дім Єсея, побачив, покликав всіх синів Єсея, майже всіх покликав, і подивився Самуїл очима і сказав, та й сказав, справді перед Господом помазанець його. Ви знаєте, Самуїл побачив високого, статного, крепкого мужчину, да, чоловіка Еліава, і думав, справді Господь зробив правильний вибір. Господь знає, кого поставити, щоб він був лідером народу ізраїльського. Але Господь промовляє до нього наступним чином. Саул, ти, Самуїл, ти неправильно дивишся.
І дуже часто ми в нашому житті дивимося на те, що очі наші лише бачать. А Господь каже, я бачу серце. І Господь бачив серце Давида, який пізніше приходить, коли Самуїл каже, це всі сини, коли Господь сказав, ні один з семох не є того, не є тим, кого я його обираю. І сказали, ще є один. Але ви знаєте, кажуть про нього, ще є один, якби низько до нього став, ще є один, але він малий, він десь там пасе отару, він біля овець. Каже, покличте його. І коли прийшов Давид, Господь каже, помаж його на царя. Тому що Господь бачив серце Давида. Ви знаєте, які характеристики має мати цар, який має поводити військо? Коли ізраїльський народ був у війнах з филистим, з филистимлянами, характеристики цього царя, який був Саул. Ви пам'ятаєте характеристики, брат проповідував недавно, яким був Саул? Про Саула дуже чітко записано і відмічено, що Саул, написано, був на голову вище від усіх інших ізраїльських людей. І якби ти думаєш, ось ця людина, яка може бути лідером, яка поведе. І приходить Самуїл до Давида, і Самуїл дивиться на нього і не розуміє. А Господь йому каже, ось він, його помаж на царя. Тому що Саул, будучи крепкою людиною, будучи здоровим чоловіком, але в нього серце боялося і було страхітливе. Ви пам'ятаєте, є написано, що коли сказали, а де ж знаходиться той, про кого Господь сказав, щоб він був нашим царем. І написано, що Саул заховався між речами. Він злякався, і він заховався між речами. А Давид, коли Господь його помазав, Дух Господній зійшов на нього, написано, і з того часу був Дух Господній на ньому. І коли Давид, будучи помазаний на царя, коли Давид, коли батько його, коли батько сказав Давиду, іди й провідай своїх братів, які на війні. І коли цей филистимлянин Голіат виходив і питався сорок днів, хто вийде зі мною битися? І коли прийшов Давид в табір, були його три старші брати, які були набагато крепші за нього. Тому що на війну бралися люди від двадцяти років і вище. Давид ще не був взятий на війну, тому що йому не було того року. Давид був ще підлітком. Але в Давида було серце, про яке Господь сказав через Самуїла: «Я бачу його серце, що не тіло і не сила, і не міць твоїх рук не дасть тобі перемогу». І коли Давид прийшов в цей табір і чуючи слова цього филистимлянина, він каже, а що буде тому, який переможе його? І було сказано йому, що й дасть йому цар. І ви знаєте, ця чутка, ця, цей, цей слух доходить він до вух Саула і каже, покличте Давіда. І скаже, і Давід сказав йому, що я піду. Я піду проти цього велетня, проти цього Голіата. Серце Давида, яке не боялося, серце Давида, яке було готове захищати, він ревнував за Господом, тому що написано, що Давид є людина по серцю Божому. Він є той, який своє серце віддав і слухав Божих законів. І він пішов, і він мав перемогу над цим Голіатом. Я не хочу зупинятися дуже багато на цій історії, я коротко її переказав. Але, друзі, слово, яке я хочу, щоб сьогодні доторкалося кожного із нас. Ми не можемо брати це місце із Біблії і ставити в нашому житті так, як нам його подобається. Я не можу робити те, що хочу. Я не можу вдягатися, як хочу. Я не можу говорити, як я хочу. Я не можу поводитися з людьми, які мене оточують, як хочу, і казати, Господь на це не дивиться, Господь рахується лише з моїм серцем. Ми не можемо робити чи казати так, тому що в Біблії написано, Буття четвертий розділ сьомим віршем, коли Господь промовляє до Каїна, каже йому наступні слова: «В дверях гріх підстерігає, але ти пануй». Ви знаєте, дуже часто гріх підстерігає і наше серце, але ми маємо панувати, не дозволяти. В Якова, перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш написано: «Пожадливість, зачавши, народжує гріх». Цей гріх не зразу приходить, і він не зразу зупиняється в нашому серці, і він не зразу показує про себе. Але цей гріх спочатку зароджується в нашому розумі, тому що я побачив щось і мені сподобалось щось. І я певний час цією думкою живу, ходжу, працюю, але ця думка не покидає мене, тому що мені щось сподобалось. Але Господь, і Господь промовляє, ця думка, коли зародилася в нашому розумі, приходить час, і якщо ми не опановуємо цю думку, ми допускаємо, щоб ця думка з голови вона проходила до нашого серця. А є написано, а серце воно вже робить, і робить, народжує гріх. Ми не маємо допускати, щоб ці думки заволодівали нами, і вони спускалися до нашого серця. В Луки шостому розділі сорок п'ятому вірші написано: «Бо чим наповнене серце, то говорять уста». Тобто багато людей кажуть, я вдягаюся, як мені подобається, я прикрашаю, як мені завгодно, І я кажу, що Господь дивиться на серце. А яке серце Господь бачив у Давида? Серце, коли він був помазаний на царя, але він ходив і служив Саулу. Чи міг Давид сказати, я є повноцінний цар, я є помазаний на царя, чому я маю служити Саулу? Чи Давид робив так? Не робив Давид так, тому що він знав, що послух Божому Слову дає більше благословіння, чим гордість людська. Людське серце найлукавіше, пише Єремія, сімнадцятий розділ, дев'ятий десятий вірш. А Ісус каже наступні слова. Бо з середини серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, перелюби, гордість. Марка шість, двадцять один. Це все виходить з нашого серця, якщо ми невчасно зупинили наші думки в нашому розумі. Те, що я хочу сказати, що ми маємо, не можемо ми все робити, що нам заманеться в нашому житті, і списувати на милість Божу. Ми можемо списувати і могли списати на милість Божу тоді, коли ми не знали, коли ми були далекі від Господа. Апостол Петро каже, як ми маємо вдягатися, чим ми маємо себе прикрашати. перше Петра три три, написано дуже гарні слова. Можливо, ми себе прикрашаємо так, як брат Віталій в середу проповідував про храм, який був збудований. І той храм, який був збудований, написано, що сам Давид, він його вподобляв золотом. Але Господь далі в Слові Божому промовляє і каже наступні слова. «Я дякую тобі, Боже, за те, що ти створив мене дивовижною істотою, якби. Ти створив мене дивовижно. І я не маю ніякої потреби надалі прикрашати себе цим золотом, яким був прикрашені стіни цього храму. Можливо, це золото, яке нам подобається, яке воно блищить, але ми не маємо цим вподоблювати себе. Написано, і Петро промовляє до кожного з нас, але ми маємо збагачатися з людиною зсередини, скромного духа, щоб ми були тими людьми, які слухають Божого Слова і виконуємо його в нашому житті. Апостол Павло також навчає нас цьому в першому листі до Коринтян, одинадцятому розділі. Він каже, як маємо вдягатися, як ми маємо поводитися між людьми. Тому що дуже багато і в сьогоднішній час є люди, які думають, що можна навіть приходити в церкву і не покривати голову, тому що Господь не дивиться на мою голову, Господь дивиться на моє серце.
Друзі мої, лише декілька місць з Біблії, час спливає. Лише декілька місць з Біблії, які я хочу вам засвідчити, і Господь нам сьогодні промовляє, що ми дуже часто неправильно розмірковуємо. І це місце Святого Письма, де Господь дивиться на серце, не має на увазі, що я роблю і вдягаюся, як я хочу, бо Господь на це не дивиться. Тому що як, якщо так би було, чому є написано? Притча про весільних гостей, Матвія двадцять другий розділ, перший вірш. Ви згадуєте цю притчу. Коли цар зробив весілля, і написано, що покликав, було покликано багато гостей. І коли цар зайшов, де було весілля, побачив людину, яка що? Друзі, була людина, яка не мала весільну одіж. І що було зроблено з тою людиною? Цар сказав: візьміть, зв'яжіть і киньте його. Не має бути так, тому що він не має належний одяг. Друга притча, яка є записана, і ми дуже добре її знаємо, притча блудного сина. Ми можемо сказати в своїх словах: блудний син смирився і прийшов до батьківського дому. Батько не бачив його серце, що він смирився і сказав: я прийшов, я визнаю, що я згрішив. Але, друзі, я не знаю, чи замічали ми це місце, яке воно промовляє, але сьогодні я хочу і на це, на цьому зупинитися і сказати, що батько, коли зустрічає свого сина, він не просто каже йому «прийди», обнімає його і все. Але батько каже наступні слова і дає наказ своїм слугам: перевдягніть, дайте йому нову одіж, дайте йому взуття нове. Тому що там, де ти блукав в світі, ти не можеш приходити в дім батька живого і святого тим одягом, яким ти був поза батьківським домом. Да, ти смирив своє серце, так ти прийшов в дім Божий, але в домі Божому є батьківські правила, які ти не можеш порушувати, якщо хочеш бути в батьківському домі. Ти не можеш приходити і сказати: я прийшов, серце моє відкрите, я смирився, я визнав, що я був грішником. Але батько тобі сьогодні і мені сьогодні каже і промовляє до кожного із нас: якщо ти робив діла, які не, не потрібні було робити, якщо очі твої дивилися на те, що не потрібно було дивитися, якщо ти своїми ногами ходив там, де не треба було ходити, Господь сьогодні промовляє до тебе: змініть йому одяг. Тому що в домі батька ти не можеш ходити так, як ти ходив до зустрічі з батьком. Там, де той син був біля свиней, там, де від нього був той запах. Але ти сьогодні приходиш в дім батька живого і кажеш: Господи, я серце своє тобі даю, а ніякої зміни в своєму житті я не бажаю зробити. Не можеш ти приходити в дім батька з своїми правилами, тому що є батьківське правило. Чому Дух Господній промовляє в об'явленні Івана Богослова три вісімнадцять, каже кожному із нас, купити білу одяж наказує нам, якщо одяг нічого не вартий, якщо Господь дивиться лише на наше серце. Як багато людей тішаться цим словом, що Господь не дивиться, як я вбираюся, що я, можливо, на себе вішаю, що я розмовляю, як я поводжуся серед людей. І думаю, що Господь дивиться лише на серце. Господь дивиться на серце, але Він бажає, щоб ти сьогодні змінив своє ставлення до Нього. І в домі батька, щоб ти жив по Його правилах. Друзі, я не хочу нікого образити, я не хочу нікого скривдити, але я бажаю, щоб Слово Господнє, яке промовляло, воно було зрозумілим для кожного із нас, щоб ми не жили нашим повсякденним життям, можливо, грішили і приходили в дім Бога і казали: Господь, ти бачиш моє серце, я співаю для Тебе, Господь, я молюся, але, можливо, я в повсякденні дні свого життя, я роблю речі, які Тобі не подобаються. Господь сьогодні закликає кожного із нас. Псалом сто дев'ятнадцятий, дев'ять, одинадцятий вірші написано: «Як здержить юнак чисте серце своє?» І там дуже чітко написано: «Я в серце своє заховав слово Твоє, щоб мені не грішити проти Тебе». Лише так, молодь, лише брати і сестри, так, ми зможемо не грішити перед лицем нашого Бога. Читаючи Слово Боже і вникаючи в нього, ми зможемо жити для слави нашого Бога. Притчі чотири двадцять три. «Над усе, що лише стережеться, стережи серце своє. Тому що з серця виходять дороги, тому що з серця виходять все, що ми сьогодні чули. Серце наше хай буде чистим, щоб ми берегли його для нашого Господа. А якщо навіть, дорогі брати і сестри, буває так, що в нашому житті, що я зробив не так, як Господь бажає, що я, ходячи в зібрання, я живу своє життя не так, як Господь бажає. Можливо, я згрішив десь, Господь. Я бажаю, щоб в цій молитві, коли ми схилимо свої коліна, щоб ми помолилися молитвою, якою помолився людина по серцю Божому. Згадайте, як молився Давид, коли він згрішив перед Богом. Да, був час, коли він згрішив перед Богом, але він впав на коліна, і він сказав наступні слова. Псалом п'ятдесят перший з дванадцятого вірша. Він молиться молитвою покаяння і каже: «Духа Святого не бери від мене».
Серце чисте створив мені, Боже. Якщо ти сьогодні знайшовся на тому, на тій дорозі, що твоє серце, можливо, ти зробив, і воно не зовсім, не зовсім чистим є. Господь сьогодні промовляє до кожного із нас. І ця молитва, як є зразок Давидового покаяння, має силу сьогодні змінити і твоє, і моє життя. Лише Господь бажає, щоб я відкрив свої уста, а Господь наповнить, щоб я визнав свою провину і сказав: Господи, я згрішив перед Тобою, але й сьогодні я прошу Тебе, Господь, серце чисте створив мені і Духа Святого не забери, тому що Давид розуміє, без Духа Божого він є ніщо. І сьогодні, дорогі брати і сестри, ми також розуміємо, без Духа Божого ми нічого не можемо робити. І ми маємо потребу в тому, щоб Дух Господній супроводжував кожного із нас в нашому житті. І Бог, чуючи цю молитву Давида, дає відповідь, коли є написано в Езекіїля одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, що якщо все погане ми відкинемо, якщо, тобто, сьогодні я визнаю свої провини, я визнаю, що, можливо, я вчора, позавчора чи іншого дня, я робив, я робив, жив і не служив тобі, Господь, так, як я мав це робити. Сьогодні я визнаю свою провину. Я в цій молитві визнаю і хочу, Господь, просити прощення в Тебе. Господь промовляє до кожного із нас, що я дам чисте серце, духа нового, написано Єзекіїля одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, що якщо все погане ми відкинемо, то Він, Бог, дасть серце із м'яса і нового духа, серце, яке буде спроможне відчути Слово Господнє. Серце кам'яне відкине з наших грудей, тому що часом, можливо, ми слухаємо Слово Боже, але ми думаємо, це не до мене стосується. Наше серце, воно кам'яне, і воно не хоче прислуховуватися до Духа Святого, який сьогодні промовляє до кожного із нас. Друзі, я хочу, щоб ми схилили наші коліна і ми попросили в Господа: Господи, Ти бачиш все моє життя. Там, де я, Господь, вчора був і позавчора. Там, де я, Господь, може, дивився те, що я не мав дивитися. Те, можливо, Господь, що я казав те, що я не мав казати. Господь, може, я робив те, чого я не мав робити. Але в цій молитві сьогодні я хочу попросити прощення в Тебе. І хочу молитися так, як молився Давид. Духа Святого не відбери, серце чисте в мені створи, щоб ось це серце чисте, щоб цей дух взивав до Тебе, Ава, як є написано. Батько Небесний, послухай, прислухайся до мене і допоможи мені в тій або в іншій проблемі. Тому що є Він є той батько, який промовляє до кожного із нас. Він любить нас і не хоче покидати нас. Схилимо наші коліна і будемо молитися до нашого Господа. Господь, допоможи і вийди на зустріч. А йому вся слава повіки. Амінь.